Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Побачити, певно, в очах, щось там побачити в очах я не Да, я просто, ви мені нагадали.
Мир?
Ну, побачити мільярд дерев, мільйон дронів і мир. <laughs> Ну, це викликає таку, знаєте, таку посмішку, вона така, ну, така ніяка посмішка. Але насправді я хочу зазначити по тих 32% це змучені від війни, тому що я вважаю, можу це довести, телемарафон, який держава, на який витрачає шалені кошти, він не дієвий, і мають працювати всі легальні українські мас-медіа, в тому числі всі телевізійні канали, які мають ліцензію Національної ради з питань телебачення і гучномовлення, як я завжди говорю. Якщо будь-яка компанія, телекомпанія, ТЛК має ліцензію Національної ради, це означає, що це є українська організація, яка займається мас-медіа. Чому одним дозвіл дали, не то що дозвіл, а притягнули, а іншим ні? Вони рижі, вони якісь смугасті, вони не тими парфюмами користуються, вони свої або чужі. Які вони? Вони можуть, може вони щось там говорять не те. Але дивіться, ми живемо в державі, і держава має керувати всіма процесами державними, в тому числі і видача ліцензії телерадіокомпаніям. Я тільки що сказав, компанії, які отримали державну ліцензію <laughs> від контролюючого органу, не присутні в процесах, які би мали би бути залученими в боротьбі, в пропагандуванні, в висловах, в тому числі величе життя нашої держави, зокрема 32%. Щодо, якщо ви запитали мою особисту думку, я хочу сказати, що ми можемо тему перемовин починати запивати холодною водою. Чому? Тому що це все готувалося, коли, незрозуміло, Байден хоче стати президентом Сполучених Штатів, шанси в нього такі собі, скоріше ні, чим так, а тут є ще Дональд Трамп, який скоріше всього, да, але він такий трошки Дивна, дивна, я так підбираю слова, дивна людина, трошки така.
Дивакуватий.
У нас тут у Львові є спеціальна, на вулиці є спеціальний заклад для людей, які або яких лікують, коли треба допомога, а є таким, що ну там вже лікувати нема що, але їм допомогу все одно надають. Ну він такий, тому я кажу, такий дивак, але дивак з поганим сенсом. Так от, і я розумію, що якимсь там, ну не скажу, що гарячим головам, може якимсь там, ну вони щось там дуже багато холодного попили, прийняли для себе якесь рішення, для себе вони прийняли рішення, а давайте ми, може, все ж таки побачимо мир в чиїх очах якогось кацапа. Ну і тому вони так от почали тоді готуватися. І зараз я бачу оці всі наративи, які говорить керівництво нашої країни в цьому напрямку, ну вони вже, ну то так називається, та то таке, говоріть, говоріть, нам не сильно заважаєте. Тому що зараз є потужніший кандидат, у якого є величезна кількість шансів таки обійти Трампа. А якщо Трампа замінять на іншу кандидатку, тому що теж такі розмови інсайдерські слухав пару днів тому, і знайомі Сполучених Штатів розповідали, це буде рубка, і це будуть люди, в будь-якому випадку це є внутрішня справа Сполучених Штатів, але що стосується України, є величезний шанс, що президентом Сполучених Штатів Америки стане людина, яка, ну, з активною громадською позицією, з активною. Не як Трамп, якщо мені хтось подобається, то я буду в цьому напрямку дивитися, як йому допомагати, чи він буде з ним співпрацювати. А людина, для якої там державницька позиція, це є серйозно. Наприклад, позиція державницька чільника в Сполучених Штатів Америки. Це є дуже серйозно, тому що з нього виборці теж питають. А що стосується російсько-української війни, це є досить серйозна річ історично і ментально, яка впливає на майбутнє, впливає і вплине на майбутнє життя нашої планети. Тому що буде або так, або інакше. Хочу нагадати думки, по-перше, товариша Леніна, який хотів зробити світову революцію, да, і щоб тоді які наслідки були. І ще там як фюрера німецької нації Адольфа Гітлера. В нього теж були свої думки. І які би наслідки для цілої планети було би, якщо би це йому вдалося б реалізувати. Зараз ми маємо фюрера російської нації, да, там, чи скоріше не фюрера, а фашиста, тому що німці були нацистами, а меншу степінь нацистами, вибачайте, фашистами, а зараз Росія, це є фашистська держава, то от цей Фюрер Росії Путін, в нього зовсім інше, зовсім все по-іншому. І не дай Боже, вони в цьому протистоянні виграють, то ну, мало нікому не буде здаватися ані в Європі, ані в цілому світі. І якщо люди, які ну, змучені, зокрема ті 32%, я розумію, про кого йдеться, я їх бачу кожен день на вулицях. Ви знаєте, висять портрети людини мені дуже близької, загиблого командира роти 206-го БТРО у нас у Львові. І ви знаєте, пана Василя Паламарчука, вибачте, не назвав його. І мені знайомі кажуть, ідуть вечором, комендантська, ну, ніби у Львові комендантська година, а тут гуцають, молодіж зажигає. І портрети, хоч він сам така позитивна людина був, сказав би, та класно, хай молодь танцює. Але все ж таки, знаєте, шкробає на душі, тому що коли я з ним останній, да, не крайній раз, вже не маю права такого сказати, останній раз розмовляв, він каже, та хай молодь живе, там то все, да, нам своє робить, нам, ми на війноньки, да, ми на війноньки, але ця молодь, вона трошки, як вони кажуть їхнім сленгом, рамси попутала, що треба щось робити, не щось робити, треба робити, допомагати, думати про майбутнє, а вони ні про що не думають. В них ну, день пройшов, попили там чогось, півасика, чіпси і нормально. Та так, як деякі росіяни роблять. Тому і з 10% стало 32, які вже змучені, їх обмежують, вони би хотіли десь би поїхати, відпочити, тому що вони, знаєте, нічого не роблять так, ну, нічого не роблять. Води є вдосталь, і нема 67 градусів на ґрунті, як мені хлопці на минулому тижні сказали, вони мали термометр, на ґрунт поклали під сонцем. 67 градусів на ґрунті було. 41 градус був в тіні в них. І я коли побачив хлопців броня на голе тіло, і я кажу, пацани, ну вибух, це ж, ну, буде шкварчити, це ж буде відразу опіки страшні. Він каже, опіки будуть, і з ними ми поборемось. Але головне, що ми живі, тому що здохнути можна навіть в тоненькій футболці вдягненій, тому що так, ну, треба тепло втрачати. Воду тяжко тягнути, 8-10 кілометрів ногами йти під скидами російськими. Наша молодь, Богу дякувати, цього не знає. Не тільки молодь, теж які є дорослі, змучені від війни. 20-річні, 30, 40, 55-річні воюють, а ці істоти. Істоти.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.